Писала дівчина одного, каже: мій там розвідник зараз лежить і каже, що жити не хоче. Скажіть мені, що йому сказати, щоб він хотів жити.
От що йому сказати? Ми всі можемо опинитися рано чи пізно в такій ситуації, коли найближча для кожного людина може втратити одну або кілька кінцівок.
В першу чергу це час, але цей час дуже, дуже важливий, тому що якраз в цей час люди не переживають, навіть коли ті, які виживають в моменті травми, отримання травми. Спілкування. Дуже важливо бути, щоб поряд були люди. Якщо це побратими, які пережили те, що ти пережив, це взагалі ідеально. Родичі, друзі, близькі. Тобто тут важливе спілкування, відволікання, щоб завжди був хтось поряд. І тут дуже важливий гумор. Це чорний гумор. І це як про вагу. Мені кажуть, хто найбільше скинув вагу? Там. Я кажу, мабуть, я, бо в мене руки нема. Відчуваєш, що потрібна допомога, не соромся, йди за допомогою. Є спеціалісти, які можуть з тобою спілкуватися. Реабілітологи, які можуть тобі і допомогти, і стати другом, і підтримати. Методи лікування різні. Наркотичні – ні, алкоголь – ні. Тобі буде потім, тебе затягне це в яму, буде потім складніше.